Вітаю, друзі, на каналі CryptoFunUA. Сьогодні вам покажу невеличкий лайфхак для таких проєктів, як BLUM, Tomarket і їм подібним проектам. Для цього треба буде здійснити деякі налаштування ось тут. На жаль, програма захвату екрану не дозволяє показати самі налаштування, тому заходьте в наш телеграм-чат, де я вам все детально покажу та дам інструкцію. Отож, орієнтовно розкажу на пальцях, як вона працює. Я налаштую три кнопки, перша з яких буду клікати ось в цьому полі, друга буду клікати ось в цьому і третя ось в цьому, на оцій от лінії. Давайте покажу, як це буде виглядати на практиці. Запускаємо. Я зажимаю ті всі три клавіші, і вони самостійно тапають. Додатково я можу допомагати мишкою, ось таким чином, просто зажавши її та вводячи по екрану. Коли бомбочка, я просто відпускаю свої кнопки, щоб часом не потрапити в цю звірюгу. І бачите, таким чином я збираю далі всі свої поінти. Доволі просто. І не треба тапати і ламати екран. Ось відпустив, пропустив бомбочку, знову ще 5 секунд. І мишкою допомагаю. Я просто ввожу екраном по екрані мишку, а не клікаю, тому зусиль в мене витрачається мінімально. Отож, якщо інформація була корисна, ставте лайк, заходьте на наш телеграм-канал за інструкцією. А я дякую вам за перегляд та кажу до зустрічі.